Добрий день. Поки європейські чиновники обговорюють можливість конфіскації російських активів, що розташовані в Європейському Союзі, насамперед в Бельгії, то саме над Бельгією останнім часом розліталися якісь невідомі безпілотники. І літають вони насамперед біля аеропортів і військових баз. Зокрема, в ніч на 29 жовтня на півдні Бельгії над військовою базою Марш-Анфамен вперше за кілька днів помітили невідомі дрони. Раніше подібні дрони були помічені над базою Ельзенборн на сході країни. 2 листопада поблизу військової авіабази Кляйні Брогель двічі помітили невідомі дрони. Поліція намагалася їх перехопити, проте їй це не вдалося. Ввечері 4 листопада над аеропортом Брюсселя було помічено дрони, що двічі призводило до тимчасової зупинки авіарейсів. Подібні інциденти також були зафіксовані над аеропортом Льєж, а також поблизу військових авіабаз Кляйне Брогель, Флорен та Шафен. Ввечері 6 листопада аеропорт Брюсселя знову призупинив свою роботу через появу невідомого дрона. А вчора, 7 листопада, зранку була зупинена робота аеропорту Льєж на сході Бельгії, знов-таки через появу невідомих дронів. Як бачимо, йде ну, відверта така навала польотів якихось невідомих нібито дронів. Само собою, це викликає занепокоєння в Бельгії, і 5 листопада, ну тобто в середу на цьому тижні, прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер скликав екстрене засідання Ради національної безпеки. Учасники обговорювали подальші кроки щодо посилення системи захисту повітряного простору. На зустрічі було вирішено посилити Національний центр повітряної безпеки, розглянути додаткові заходи щодо боротьби з безпілотниками. Ну і, зокрема, звернутися за допомогою до Німеччини. Справа в тому, що німецькі чиновники вже відкрито заявляють, що за цими польотами безпілотників, скоріш за все, стоїть Москва, і таким чином Росія намагається погрожувати єврочиновникам через плани конфіскації російських активів. Таку точку зору теж поділяє тепер і уряд Бельгії. А нагадаю, в Бельгії серед іншого розташована і штаб-квартира Європейського Союзу, і тому влада Бельгії теж підозрює причетність Росії до цих польотів.
Цю точку зору поділяє і підтримує міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Він сказав, що це захід, спрямований на створення невизначеності та страху в Бельгії. Мовляв, не смій чіпати активи, иначе, ну і иначе от ці польоти інтерпретувати неможливо. А чому ж Бельгія звертається саме до Німеччини? А справа в тому, що Німеччина почала прокидатися трохи раніше за інших. І сьогодні в військово-повітряних силах Німеччини створюються спеціальні групи швидкого реагування для протидії загрозам, спричиненим дронами. Ці підрозділи боротьби з безпілотниками створюються прямо зараз, сказав в інтерв'ю агенції Reuters генерал-лейтенант Олександр Зольфранк, який очолює об'єднання оперативне командування Німеччини та контролює оборонне планування країни. І отримавши прохання Бельгії, Міністерство оборони Німеччини пізно ввечері, 6 листопада, заявило, що спрямовує до Бельгії експертів боротьби з безпілотниками. І перші передові прибули одразу ж вчора, 7 листопада, і сказано, що в найближчі дні прибуде і весь особовий склад вот такої одного із спецпідрозділів для боротьби з дронами. Вони вивчать зараз ситуацію на місці, вивчать можливість координації з бельгійськими збройними силами і будуть створювати, ну і будуть займатися роботою по спостереженню і боротьби з невідомими безпілотниками. Треба сказати, що в різних країнах ЄС на сьогодні є різні системи для виявлення і протидії дронам. Зараз вони всі узгоджуються. Ну а у цих підрозділів, які створює Німеччина, сказано, що є теж різні засоби, різні системи виявлення і протидії дронам. І, як сказав пан Зольфранк, у нас є можливість, наприклад, взяти на себе контроль над дроном і посадити його в певному місці. Ну і він додав, що експерти з боротьби з дроном також мають у своєму розпорядженні спецдрони, що викидають сітки для лову дронів і таким чином їх знищувати. Є перехоплювачі, які таранять ворожі дрони. Ну і ті, які їх можуть, що називається, спостерігати або, не знаю, напевно, якісь там ще інші є системи, тому що він сказав, це так от різні системи про інші, значить, Засоби боротьби. Таким чином, бачимо, що Європа повільно, але прокидається, і, ну, нарешті стали звертати увагу на російські дрони. У мене тільки одне питання: а чому невідомі дрони не літають в бік Росії і не літають над російськими аеропортами і різними об'єктами? Врешті-решт, в цю гру можна грати вдвох. І я не впевнений, що якщо якісь невідомі дрони почнуть літати над аеропортами на заході Росії, там, скажімо, Санкт-Петербург, Калінінград та інше, що це сподобається російським чиновникам. Отже, добре, що європейці прокидаються і вчаться протидіяти невідомим безпілотникам, але треба бути більш активними, можу їм порадити, і робити такі ж самі дії, але в зворотньому напрямку. На все добре.